Кому війна, кому додаткова можливість зазіхнути на державні кошти на підставі недоотриманих вигод. Кілька років страхові компанії «Кредо» та «Інгосстрах» атакували ПриватБанк у судах, намагаючись відсудити понад півмільярда гривень. До націоналізації банк співпрацював із цими компаніями. Підставою для позовів стали укладені у 2014 році договори доручення на виконання страхових агентських послуг. Ставши державним, ПриватБанк вирішив запропонувати своїм клієнтам страховки від ширшого кола компаній із кращою репутацією.
Договори були укладені, по суті, колишнім менеджментом ПриватБанку і були укладені зі страховими компаніями, які також пов'язували з колишнім менеджментом ПриватБанку. В подальшому, після націоналізації, банк відмовився від таких договорів доручення, зробив ринок, скажімо так, страхових послуг більш конкурентним.
Однак страхові такому рішенню ПриватБанку не зраділи, адже втрачали ексклюзивний доступ до клієнтської бази найбільшого банку. Ба більше, почали позиватися в суди. Позивачі звинуватили банк у неналежному виконанні умов договорів та намаганні розірвати ділові відносини. Навіть не через збитки, а недоотримані вигоди. Паралельно компанія «Інгосстрах» стала фігурантом гучного розслідування Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У лютому 2021-го колишнім топ-менеджерам банку повідомили про підозру у розтраті майже 137 мільйонів гривень. Саме таку суму виплатили коштами банку на користь Інгосстраху напередодні націоналізації. Тож не дивно, що у Держбанку не хотіли мати справу із таким партнером.
Суд напряму вказав на те, що не доведена як протиправна поведінка банку, так і наявність шкоди, її розмір, а також не доведено наявність причинно-наслідкового зв'язку між протиправною поведінкою, якої не було, та шкодою.
Держбанк скористався правом на відмову від подальшого виконання договорів доручення у 2022 році після безпідставних звинувачень з боку страхових компаній. Зрештою, Інгосстрах програв останній позов у Верховному суді. Крапка у цій справі вже поставлена. А перед цим нокаутував компанію сюрприз від Нацбанку. Навесні той анулював ліцензію страховій через невідповідність структури власності українському законодавству. Телеканал «Еспресо» надіслав офіційний запит до Інгосстраху. Ми намагалися з'ясувати деталі щодо ліцензії та судової тяганини з ПриватБанком. Відповідь отримали уже тоді, коли сюжет готувався до ефіру. Компанії «Інгосстрах» і «Кредо» наполягають на правомірності своїх позовів. Для останньої суд іще не закінчився. Позов «Кредо» щодо стягнення коштів за недоотриману вигоду із ПриватБанку розглянуть уже 8 серпня.